Один плюс один продовжує національний телемарафон. З вами проект «Нічна варта». В першій частині ми обговорювали, і взагалі ми в цьому ефірі обговорюємо тему безпеки українців на прикладі розвитку системи відеоспостереження, яка допомагає уникати злочинів і о, їх розкривати. І ну, почули цікаві речі про те, як в світі все розвивається, що камери, які фіксують і задимлення, і вибухи, і навіть речі, які несподівано з'являються в громадських місцях. Е- Говоримо далі про це. Роман Бутко з нами в студії, начальник департаменту кримінального аналізу Національної поліції України. Ще раз вітаємо вас, пане Романе.
Ну, отже, і поки ми були в перерві, ми тут, знаєте, трошечки підрахували.
Отже,
Ви сказали, що камер відеоспостереження в Сполучених Штатах приміром п'ятдесят мільйонів, у Нідерландах шістсот тисяч, а в Україні всього шістдесят. Якщо розділити це <laughs> аж шістдесят.
ні, ти не з того почала. В Україні аж шістдесят тисяч, да, а, а в Штатах.
Ну, знаєш, в порівнянні якось малувато, як на мене. Але от якщо розділити всі ці цифри там на кількість населення, то виходить, що одна камера в Сполучених Штатах спостерігає десь за сімома людьми. В Нідерландах це кожні тридцять людей, а в Україні аж шістсот. Ось тому всього-навсього.
Тому, да, да, з цього боку.
Якщо ми говоримо про розвиток цієї технології відеонагляду, який може бути побудований в Україні, от чи, якою ви бачите ідеальну цю систему? Це в чому це може бути?
Що ми хочемо побудувати, да, яку...
В кількості, в системі? Що ми хочемо від е, цієї системи відеоспостереження?
Саме головне, що ми хочемо, це забезпечити безпеку громадянина, громади, суспільства. Якщо казати про кількість, ну, я можу сказати, що про кількість треба думати разом з громадами, тому що в залежності від потреб громади, в залежності від кримінальної обстановки в тому або іншому місці можна пропрацьовувати вже варіанти. Я можу сказати, що за останній місяць представниками Національної поліції в різних регіонах проведено понад двісті робочих зустрічей з представниками громади. І навіть після останньої е, дискусійної платформи, на якій ми були, до мене відразу підійшли близько п'яти представників громад, дуже маленьких, відносно маленьких міст, і вони запитували, яким чином ми можемо е, дати вам доступ. У нас там ми підключили одну-дві камери, одну або дві камери. І це вже є е, дуже добре для місць, які були деокуповані. Тобто одна-дві камери – це вже є добре. Тобто е, міський голова або голова територіальної громади вже піклується безпосередньо е, про забезпечення правопорядку і безпеки публічного порядку е, своїх громадян.
Тобто громада, громада встановлює камери і звертається до поліції. В нас є відео, візьміть його, да, щоб ви, <laughs> да, щоб ви його бачили.
Візьміть його, прилаштуйте десь. Рома, а це плани на після війни, чи їх потрібно впроваджувати вже?
Це як і повоєнні плани, так і плани, які необхідні зараз впроваджувати.
В чому необхідність зараз?
Саме основна необхідність – це урегулювання саме процесу єдиної системи відеомоніторингу публічного стану, тому що нам треба уніфікувати процес одноманітності, централізації обміну інформацією, інформаційного, інформаційного обміну.
Ви зараз складно так говорите, давайте простіше.
Угу.
Що нам треба?
Гроші, закони, свідомість
Нам,
Дозвіл, свідомість громад.
громад, активність людей.
нам треба врегулювання, нам треба проактивну позицію громад. Поліцейська проактивна позиція вже є, тому що ми поліцейські першочергові користувачі. Для нас це потрібно, щоб максимально допомагати людям відразу в вирішенні проблеми саме розкриття злочину або правопорушення на місці. Інше питання – це, звісно, вже питання після нормативного врегулювання. Це системи обміну, це правила доступу, користування і тому подібне.
А хто це має профінансувати? От мене завжди здається, все, що би хороше не пропонувалося згори, або там навіть, ну, там, з децентралізації з низів, завжди воно потребує фінансування. Ми це розуміємо. Камера, навіть от сама просто камера як предмет, коштує грошей. Ще дорожче коштує її адміністрування і нагляд.
Її ж треба інтегрувати в
Її потрібно інтегрувати в систему. Там потрібна людина, яка буде постійно дивитися. Там, боже, навіть у мене в під'їзді є людина, як у нас на будинку дуже багато камер відеоспостереження стоїть на в'їзди, виїзди. Ця людина постійно слідкує за тим, хто заходить чи виходить з, з цього двору. Але цій людині платяться гроші. Відповідно, потрібне фінансування на встановлення таких камер.
розрахунки є приблизні, скільки нам на це? Чи це в залежності, знову ж таки, тут громади, ініціатива і поліція тут не, не, не є головним ініціатором і ну, донором цих проєктів?
Угу.
Знову ж повторюсь, ці системи функціонують, системи розвиваються і побудовуються. Тобто місцеві громади звертаються з такою потребою. Це, як за приклад, коли будується майданчик дитячий, біля нього будується доріжка.
Угу.
І так само громади бачать необхідність поставити там ліхтар для того, щоб фіксувати. Якраз в ракурсі цього було б логічним поставити там ту ж саму камеру.
Ну, скільки ми хочемо? От зараз шістдесят тисяч. Ми хочемо шістсот тисяч чи три мільйони, чи мільйон, або там мільйон двісті і космос.
Три мільйони.
Скажу вам, як користувач, про користувач цими системами, тому що ми перші, хто залучається до аналізу цих даних, то камер мало не буває. Якусь кінцеву кількість назвати, ну, мабуть, зараз я не зможу, тому що це все буде залежати від загальної потреби перекриття. Ми повинні говорити не тільки про центральні міста, ми повинні говорити про окраїни міст, ми повинні казати про вулиці селищ, ми повинні казати про місця, де неможливо встановити камери, але потрібно. Треба виходити не від простішого встановлення камери, а від необхідності, де вона буде корисною для суспільства.
Тобто, ну, та, цифри, да.
Я хочу знову повернутися, знаєш, до історії з Великим братом. Чи не буде тут супротиву, як ви вважаєте, від того ж суспільства, яке може сказати, ага, ми всі під ковпаком і за нами тут за всіма наглядають?
Ви не любите Китай, але, здається, чи це в Китаї чи в Японії десь було, що люди почали купувати маски, щоб ховати обличчя.
Десь азійська країна, десь щось така була історія.
Десь, да, десь, десь в Азії такі історії були.
Знову ж хочу повторитися, що е, немає мети слідкувати. Є мета забезпечити право громадян на безпеку. Стосовно того, що ви сказали, фіксація е, обличчя, камери фіксують лише риси обличчя, це камери з аналітичною спроможністю. Вони не збирають якісь персональні дані, вони не збирають дані в ваших карток або е, якісь біометричні додаткові дані. Камери просто фіксують риси обличчя.
Тобто, умовно, якщо є якийсь злочинець, який зафіксований, він скоїв злочин, то камери можуть автоматично визначити, де ця людина з'являлась, ті камери, які мають таку функцію, де ця людина з'являлась і як вона рухалась по місту там до чи після злочину.
По-перше, хотів би сказати, схожа за рисами обличчям особа, а, <laughs> щоб ми не ідентифікували тут осіб. А самі заходи з встановлення особи, як я вам казав, рішення залишається за людьми, за працівниками, за аналітиками.
За аналітиками.
І, звісно, саме основне, що процесуальне рішення залишається за нашими слідчими. Тому всі заходи, які проводять з метою встановлення особи злочинця, вони проводяться відповідно до законодавства. І та особа, яка, можливо, зафіксувалася, ми можемо казати не тільки про обличчя, зафіксувалася, вибачте, ми можемо сказати, що якість камер також е, недостатня, тому що вони розвиваються десятками років. Нам треба камери, які якісно знімають. Лише за якісні фото чи відеозйомки камер ми можемо говорити про якісь проведення якогось відповідного аналізу.
Ну і тут ми говоримо про злочин, а мені згадалась історія там до війни, років там п'ять тому була там дитина якась, там три чи чотири роки кудись пішла на вулиці від батьків і через відеокамери знайшли, куди ця дитина просто побігла якимось вулицями, і було опублікована ця історія. Тобто і для таких речей камери потрібні, не лише шукати людей. Розкажіть якісь приклади, то, коли камери спрацювали круто і допомогли швидко розкрити якийсь злочин, а коли ваші аналітики, от тут би камерою все було б зрозуміло.
Ну, я можу сказати, що розкриття злочину, от саме злочини, які вчиняються в громадських місцях, то можна сказати, що понад сімдесят відсотків розкривається безпосередньо з допомогою камер відеоспостереження та систем. Якщо казати про приклади, то так, пригадуючи останній приклад, це в місті Києві особа на вихідних, людина відпочивала з дитиною на велосипедах, підійшла, заволоділа транспортним засобом велосипедом. Протягом двадцяти чотирьох годин ця особа була встановлена.
Встановили, що це правопорушник, сталий правопорушник, який вчиняв неодноразово такі злочини. Це якщо приклад по велосипедам, скажімо. Є злочини, на жаль, тяжкі, особливо тяжкі. Приклад того року з Дніпропетровської області, вбивство на сексуальній основі неповнолітньої. В цьому прикладі понад десять днів всі працівники поліції різних напрямків, служб проводили збір відеоматеріалів, тобто з камер спостереження, можна сказати, понад вісім терабайт відео було зібрано інформації, але все-таки за рахунок класичних методів розкриття злочину, проведення опитування свідків, особа була встановлена. Що це нам камери все-таки дали, хоч і приватні, не систему, вони дали все-таки підтвердження того, що ця особа слідкувала за цією дівчинкою, що вона йшла, цей чоловік за цією дівчинкою. Це такий із прикладів. Також приклад один із Чернігівської області. На вихідних сім'я з, з трьох чоловік, дружина, дитина, п'ятирічний хлопчик виїхали за межі міста Києва і зникли. І відповідно, коли вже поліція від, після того, як відразу отримала інформацію про безвісти зниклу родину, ми змогли встановити, що дійсно сім'я виїхала на транспортному засобі, і вже поліція почала проводити комплекс заходів з метою встановлення. На жаль, сім'ю знайшли розстріляною. Після цього вже найближча камера, до речі, відразу скажу, була за тридцять кілометрів від місця події, тому були проведені невідкладні слідчі розшукові дії. І саме вже за допомогою комплексу розшукових дій і цієї камери, і наступних камер ми змогли встановити причетні транспортні засоби і за двадцять чотири години затримати групу осіб, два чоловіка, одна жінка в Житомирській області, які вчинили цей злочин з корисливих мотивів. Таких прикладів, на жаль, достатньо. Ці приклади я кожного дня аналізую, ми вивчаємо ці, ці приклади розкриття злочинів, і саме кримінальна поліція, слідчі, поліцейські аналітики цілодобово долучаються до розкриття злочинів. І наша мета не контролювати, наша мета максимально допомогти в тій біді, в тих злочинах нашим потерпілим особам або свідкам найшвидше знайти того злочинця.
Тобто нам потрібна не кількість камер або там обсяг зібраної інформації, а можливість в будь-який момент отримати ті дані, які потрібні для розкриття злочину. Тобто дещо сталося, ми там повертаємо голову і бачимо звідти картину.
Саме вірно.
Рома, я наскільки розумію, ось це законодавче поле, яке необхідно для того, щоб систематизувати ось цей процес, воно вже готується, є якийсь ґрунт. Напевно, М В С займається написанням цього законопроекту, чи я помиляюсь?
Так, є, є відповідний законопроект, його супроводжує Міністерство внутрішніх справ. Якраз я те, про що сьогодні неодноразово казав, що цей законопроект дасть нам можливість врегулювати системи обміну, функціонування, доступ суб'єктів, які будуть мати обмін цією інформацією. Тобто це, цей законопроект про єдину систему відеомоніторингу публічного, публічної безпеки.
Поясніть просто на пальцях. Якщо це приватна камера, вона, власник буде зобов'язаний передавати дані в поліцію, реєструвати цю камеру в, в системі в цій, чи він, в принципі, може там на свій розсуд, я про законопроект винятково зараз, чи він на свій розсуд може там реєструвати її або не реєструвати, чи зобов'язує це приватних власників?
І яких камер це стосується?
Я в першу чергу хотів би казати про місця публічної, публічної громадської безпеки, там, де зосереджуються камери користувачів. В цьому випадку ми можемо про це казати, що це буде врегульовуватись. Тому що ми сьогодні говорили про приклади, коли камери приватного сегменту зливаються в мережу інтернет, то це якраз урегулює неможливість такого процесу. Тобто ті приклади, які були, що камера стоїть десь в когось в квартирі, знімає ту парковку або під'їзд, на жаль, ці камери не захищені. Тобто особи, які відповідають за них, це приватні особи, це особи, які встановлювали, це їхні.
Тобто і тут якісь хакери можуть там втрутитись в систему, навіть якщо там немає фізи- фізичної передачі цієї інформації. Пам'ятаєш випадок, коли чоловік встановив в себе в, в камеру на підвіконні слідкувати там за своїм подвір'ям, за автівком, потім побачив, що вона чомусь змінила ракурс сама автоматично. І потім з'ясували, що відео з цієї камери з'явилось в російських пабліках після якогось вибуху. І вже розбираючи цю історію назад, коли вже там Служба безпеки приїхала до цієї людини, як її відео з'явилось в російських пабліках, з'ясували, що вона була зламана, хакери змінили ракурс камери, навели її на якийсь там стратегічний об'єкт і таким чином зняли цю інформацію. І тут постає питання, як ми захищаємо цю інформацію, як громадяни, які бачать камери і бачать їх розвиток, можуть бути переконані в тому, що ці дані захищені і точно ми не дамо там доступ або максимально унеможливимо доступ ворога до них.
От якраз врегулювання дасть можливість підвищення рівня безпеки існуючого в різних системах, тому що системи будуть передбачати три рівня безпеки. Це як національний, це як регіональний і місцевий. Звісно, на кожному рівні будуть відповідати, якщо, скажімо, за національне це Міністерство внутрішніх справ, якщо за регіональне це обласні військові адміністрації, адміністрації, а місцевий – це громади або органи місцевої влади. Що стосовно забезпечення безпеки, це зрозуміла мережа побудована, тобто захищена відповідно. Потім відповідне логування дій користувачів і дій з метаданими. Це аутентифікація як двофакторна. Відповідно, знову ж ми можемо казати навіть в цьому випадку, якщо про суб'єктів, які будуть цим користуватись, ми ж кажемо не тільки про правоохоронні органи, а й про громади, яким будуть мати доступ і інші правоохоронні органи. То це, відповідно, відповідальність по положенням, отримання доступу відповідно до норм і можливостей. Про це ми можемо казати. І ну, саме основне, про що треба казати, це кібергігієна, елементарне навіть, але доступ до е, комп'ютера, до техніки, також кожна особа повинна забезпечити кібергігієну, пароль.
Тут нам розвиватись, розвиватись.
Слухай,
Один пароль на всі додатки, гаджети і всі соцмережі, да, у людей може є таке.
у мене так.
В тебе так, да?
Власне, ви знаєте, от ви поки говорите, а я просто уявляю обсяг роботи, який потрібно зробити для того, щоб побудувати оту саму ідеальну систему, починаючи від там ухвалення і розробки закону, і впровадження, втілення його в життя. Це навіть не просто збільшення кількості камер, а в принципі все, що супроводжує.
Побудова системи.
Якщо ми говоримо про якісь умовні хоча б терміни, чи є якийсь план, до якого року або місяця ми хочемо ось це все збудувати?
Я можу сказати, що, мабуть, такого терміну немає, тому що це постійний процес, який стосується якраз про проактивних, прогресивних країн.
Угу.
Тому це повинно відбуватися на постійній основі там, де це є необхідним, так як я казав, для громад. Я хотів би нагадати, що ті ж самі камери відеоспостереження в різних деокупованих місцях стали певним сталевим свідком тих злочинних дій.
Абсолютно точно. Тільки хотіла нагадати, приміром, Буча. Ми бачили ці кадри, коли камери відеоспостереження вуличні допомогли а побачити, зафіксувати злочини росіян, б ідентифікувати їхні особи. Ну, тобто ми бачили обличчя. Пам'ятаєш, пам'ятаєш ці кадри з танку якийсь там російський солдат вилазив, і от, ну, його кадри, мені здається, дуже добре запам'ятала саме це обличчя.
Конкретних людей, да, фіксація.
Так, якраз, як я і казав, камери стали дійсно сталевими свідками цих подій, на жаль. І знову ж, навіть в цьому випадку камери фіксували лише події, вони не фіксували обличчя, вони не збирали дані. Саме слідчі, оперативники та поліцейські аналітики проводили вже комплекс слідчо-розшукових заходів та аналітичних заходів з метою встановлення, ідентифікації цих осіб. І саме в подальшому вже не тільки за рахунок наявності фото і, і схожості обличчя, саме свідчення потерпілих, свідків. Це дає в комплексній якісне розуміння. І це є от якраз пріоритетом зараз в роботі як і поліцейських аналітиків, так і поліції.
Отже, будемо розвивати цей напрямок. Да, сподіваємось.
Мені здається, тут такий рух з двох...
Ну, стало все зрозуміло. Є дорожня карта, є напрямок, по якому треба рухатись, є приклади країн, і ми розуміємо, що потрібні правила гри, залученість громад, інвестиції якісь, і українці отримують з одного боку безпеку, з іншого зрозуміють ті правила, за якими існує, існує ця безпечний простір.
Це безпечний простір.
На цій тезі і завершимо. Роман Бутко у нас був в гостях, начальник департаменту кримінального аналізу Нацполіції. Дякую вам за розмову. Нічна варта.
Дякую вам.
До зустрічі в ефірі і не бійтесь відеокамер на вулиці.